На прифронтових територіях України, в тих громадах, які вже або понівечені війною, або знаходяться в якійсь безпосередній близькості до зони бойових дій, потрібно розвивати економіку, потрібно розвивати бізнес, потрібно розвивати самі громади. І про це нам зараз розповість народний депутат України Данило Гетманцев, який насправді зробив дуже багато негативних речей для українського бізнесу, але в цьому випадку він говорить, на мою думку, правильні речі. Тож давайте його послухаємо, ви в загальному зможете зробити висновки самостійно.
Якщо говорити про прифронтові території, це такий пояс, який, власне, є форпостом сьогодні в нашій державі, і до завершення військової активної фази, і після завершення активної фази ми повинні створити умови для того, аби там люди жили, аби ці регіони розвивалися, аби вони не були дотаційними і розвивався бізнес також в цих регіонах. Тому ця програма.
Поки що в нас в прифронтових регіонах єдине, що є, це так як звідти виїхала шалена кількість українців, так, мешканців цих регіонів, а бюджети там позалишались, то так як кошти немає куди витрачати, бо немає лікарень, там немає шкіл, наприклад, або набагато менше людей там в них проживає, і набагато менше людей цим всім користуються, є дуже багато вільних грошей. І ці вільні гроші витрачають не на розбудову цих місцевих громад, а собі на премії, на зарплати і так далі. Звісно, що керівництвами цих прифронтових регіонів, територій, ОТГ, як хочете.
Вона складається з двох складових. Власне, в середу були прийняті лише перше рішення щодо підтримки прифронтових територій. Але вона більша програма, і вона буде передбачати декілька ітерацій тих рішень, які спрямовані на підтримку і бізнесу, і людей. Якщо говорити про те, що розробляється або вже прийнято, безперечно, це єОселя. Це програма, яка повинна для прифронтових регіонів розвиватися, де повинні бути особливі умови для пільгові умови для того, аби люди брали в житло. І це житло повинно стосуватися не тільки новобудов, але і вторинки. Це принципово. Бо житло – це є основною потребою людини в будь-якому регіоні.
Більше відео.
Така от історія. Ну, для мене взагалі це дуже такий прикол. Люди, які втратили своє житло, вони потім мають десь знайти якісь гроші для того, щоб це житло собі купити. Звісно, щоб вони так по пільговим програмах, так там на якісь дотації будуть. Але зазвичай люди, більшість людей, які виїжджають з прифронтових територій, в них немає ні хрена. В них може бути 3 тисячі гривень в кармані і на цьому все.
А їм потім оце розказують. І при цьому так, вони не можуть часто виїхати за кордон, бо є чоловіки, для яких кордон закритий, і що? І все. Для того, щоб в Європі хоча б заробити собі коштів на те, щоб купити собі хоч якусь хатину в селі. Така от історія. От. Ну і єдиний варіант в цьому випадку, звісно, що для таких чоловіків це йти в Збройні Сили України, бо там платять трошки вище ринку. Все. Така історія, друзі. Що думаєте з приводу цього всього? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі.